У Полтавському краєзнавчому музеї з нагоди Дня писемності та мови відкрилася фотовиставка під назвою «Чорнобривці» на честь пам'яті українського поета і письменника Володимира Малика. На ній представлені відновлені фотографії письменника різних років, навіть довоєнних і повоєнних, а також авторські роботи. Світлини відтворив лубенський фотохудожник Володимир Білоус.
Володимир Федорович побачив його і в роботі, і в спілкуванні з читачами, і в сімейному колі. І ці світлини цікаві нам тим, що ми побачили письменника по-новому, бо Володимир Кирилович Малик своїми творами ішов шляхом українства, як він згадував у своїх спогадах.
Син Володимира Малика, організатор благодійного фонду на честь письменника Олександр Сиченко, говорить, що через фотографії можна наблизитись до автора. Вони передають характер, епоху, колишнє життя, в той час, коли в книжці письменника вказане тільки прізвище. Відгукуючись про твори батька, Олександр Сиченко цитує вислови інших класиків.
Своїми книгами Володимир Малик героїзує нашу історію. Один з небагатьох, який показує, ну, героя, справжнього героя, незборного героя, який не здається. І тому ці книги читаються на одному подиху, вони надихають, в першу чергу, молодь.
Син письменника розповідає, що створював цю колекцію спільно з фотохудожником, якого не стало в травні цього року, тож експозицію присвячує і йому також. На виставку завітала вчитель Полтавського міського ліцею номер 1 Тетяна Балагура, яка написала працю в пам'ять великому поету. Вона висловила своє захоплення талантом художника.
Роботи Білоуса, вони вагомі тим, що далеко не кожен залишає по собі таку галерею світлин відомих людей. Вони цікаві, вони пізнавальні, і от діти сьогодні навіть запитували, хто зміг зібрати, хто зміг стільки зробити.
На експозиції були представлені не лише фотографії, а й рукописи митця, зокрема незакінченого роману «Чорнобривці», на честь якого і було обрано назву.